Вітаємо у клубі 700». люди приходили до Лори Денлі за передбаченіми натовпами. Спочатку вона займалася окультизмом заради уваги, а потім через спіритичну дошку почала спілкуватися з духами, і дуже скоро темрява її захопила. Я вірила, що відкриваю духовні двері. Почалися муки. Мені почало щось вжатися. Я постійно чула якийсь шепіт. ставало все гірше. Лора Денлі виросла в християнській родині. Вона ходила до церкви та молилася ісусу, але в 15 років у неї діагностували смертельне захворювання серця, і Вона пішла від Бога. Лікарі сказали, що корінь аорти був збільшений удвічі. Я почула лише те, що моє життя буде коротким і мені не можна бігати. А до цього я займалася бігом багато років. Мені здавалося, що Бог зрадив мене. Я думала, я ж була хорошою. Пам'ятаю, кричала про себе: я не хочу більше, щоб ти був частиною мого життя. Я розберуся з цим сама. Дівчина продовжувала потай бігати і почала прогулювати школу. Одного вечора після репетиції шкільної вистави на Лору напала група хлопців. Вона вирвалася і втекла, але це травмувало її та наповнило соромом. Лора почала шукати хоч щось. Що дасть їй змогу відчути контроль над життями, купила книгу про те, як читати по долоні. Люди приходили до мене, збиралися навколо мене. Мені це подобалося. Я прагнула влади, хотіла спробувати усе. Спочатку все здавалося досить невинним. У 17 кардіолог сказав Лорі, що їй поставили неправильний діагноз, і вона здорова. Ця радісна новина лише переконала дівчину продовжити свій шлях у світ окультизму. У 21 рік вона пішла у ВП, щоб стати пілотом. Один з її друзів по навчанню, який практикує релігію вікінгів, порадив спробувати спіритичну дошку. Лора купила її і почала спілкуватися з духом, який прикидався духом солдата громадянської війни. Я дуже швидко загрузла у цьому. Мої думки були хаотичні. Спогади про напад у школі тиснув на мене, і я стала емоційно нестабільною. Я зрозуміла, що не повинна літати, і незабаром захворіла. Це було жахливо, адже я так старалася отримати ліцензію. Це мене просто убило. Лора прибрала спіритичну дошку, але все одно дотримувалася релігії вікінгів. Після переїзду до Росвелу, щоб навчатися в школі авіамеханіків. Вона зустріла ще одну студентку, яка навчила її читати карти Таро. Сила ворожіння зачарувала Лору. Але за неї довелося заплатити. Я вирішила навчитися розкладати карти Таро. Тож поклала перед сном колоду карт під подушку. А вранці я прокинулася немов побита. Я вся була в якихось подряпинах. Навіть на тих частинах спини, до яких не могла дотягнутися. І ставало дедалі гірше. Я почала боятися темряви. Я дала демонічним істотам можливість, і вони скористалися нею. Це було жахливо. І тривало це три роки. Лора вийшла заміж і народила доньку Хейлі, яку дуже любила, але параноя і депресія поглинали все життя. Вона вирішила, що її сім'ї буде краще без неї, і вирішила зникнути після візиту з Гейлі до лікарні. Але на прийомі у педіатра до Лори підійшла медсестра і поклала на неї руку. А наступна дія змінила все. Вона сказала, я хочу помолитися за вас. Але я була в такому розпачі, що відповіла, як хочете. А вона пробула там півтори години молячись за мене. Я подумала, що тут відбувається, і вийшла від лікаря на парковку. Моя дочка Гейлі була у кріслі. я подивилася на неї і сказала, «Можливо, я і на найкраща мама, але я твоя мама, і я нікуди не піду. Я подивилася на небо і сказала: якщо ти там, то покажися. Я повинна знати. Мона вдома. Я подивилася на безліч книжок, карти Таро, свічки, і зрозуміла, що це якесь божевілля. Я не хотіла, щоб ці речі мене оточували. Лора звернулася до матері чоловіка християнки, щоб та направила її. Свекруха відвела Лору до церкви, і пастор відповів неї запитання про Бога і про духовний світ дорогою додому. Лора зупинилася. Я почала молитися і плакати. Я говорила Богу, я чинила погано. Я намагалася зробити все сама. Мені здавалося, що я сильна. у молитві. Я попросила Ісуса взяти під контроль моє життя. І я відчула себе чистою. Зі мною відбулися серйозні зміни. Озираючись назад, я розумію, що усі двері, які я відкрила у духовний світ, Бог вирішив зачинити. І це було неймовірно. Із такою ж пристрастю, як до окультизму, Лора занурилася у вивчення Біблії, молитву, відвідування церкви. Вона записалася на консультації, щоб розібратися з травмами молодості. Минуло 18 років відтоді, як Лора віддала своє життя Христу, і всі жахи, які не давали їй спокою, припинилися. Я така вдячна за те, що він зробив навіть не можу описати словами. Він не тільки врятував мою доньку від життя без мами, він врятував мій шлюб. У нас народилася ще одна дитина, мій дім вільний від духовного гніту. Я хочу говорити з людьми про це, щоб вони знали. усі можуть стикатися з окультними речами, але не знають з ким поговорити про це. Проте знайте, що надія є. Ми лише повинні віддати все Ісусові і дозволити йому зцілити нас надія є завжди бог хоче зцілити вас. Він бажає наповнити ваше серце своєю любов'ю, прощенням, сенсом і метою. коли ми молоді, ми часто вважаємо себе сильними і навіть крутими. Ми хочемо робити усе самі. Іноді цей період затягується, і ми продовжуємо просто через упертість. Ми кажемо собі, я зможу це зробити. У мене все вийде. Лора розповіла про те, що настільки ж реально як і моя рука, Вона сказала: я відкрила духовні двері для демонів. Я хочу сказати вам що ці істоти. Постійно крутяться навколо нас, але Бог любить вас любов'ю вічною. його любов така велика, що він послав свого сина померти за ваші гріхи. Як думаєте, що найбільше ранить серце Господа? Це коли ворог божий а він реальний. Будьте певні, і його поплічники. Відвертають вас від Бога. Сатана хоче наповнити вас гіркотою, щоб ви не довіряли Богові і думали, що він не знає про ваші страждання, не бачить вас, що йому байдуже до вас. Тому сьогодні я хочу допомогти вам. Біблія каже, що є лише одне ім'я під небом, яким людина може врятуватися. Є інші голоси, інші сили, але лише одна особистість має владу над усім, що відбувається у цьому світі. і це Ісус Христос. Якщо ви не знаєте його. То вам лише потрібно запросити його у своє серце. Лора відчинила двері для демонічних істот, але ви можете попросити Ісуса прийти у ваше життя, пробачити вас, дарувати вам прощення. Вона не бачила його, поки не дійшла до межі. І так відбувається з більшістю У Кожного з нас є свої мрії та шляхи. Нас ранять різні речі. І коли ми усвідомлюємо, що не можемо розібратися з усіма проблемами, не знаємо відповіді, ми звертаємося до Ісуса. Він розплющує наші очі, і ми починаємо бачити сенс того, що ми робили. Ми самі створили свої проблеми. Але навіть коли ми блукаємо, стогнемо і плачемо, намагаючись розібратися у своєму житті творець всесвіту чекає він чекає на вас і чекає на мене? І хіба це не дивовижно? що саме сьогодні ісус чекає на вас. Я хочу запитати, чи дійшли ви до межі своїх сил? Невже вам не набридло слухати світ, який вказує, що вам варто і не варто робити, щоб стати особливим і унікальним? Адже ми вже унікальні й особливі для того, хто створив нас, але ми не дізнаємося, навіщо б ми були створені, поки не прийдемо до нього і не віддамо себе йому. Ось чому ми говоримо, що людина повинна віддати себе Господу і сказати: Я не можу зробити це, я не можу бути правильним, я не справляюся з усім цим і віддаю тобі, Боже. Зміни моє життя, прости мені гріхи, яви мені любов. Незважаючи ні на що, я прошу тебе дати мені життя з тобою, і не тільки тут, а й у вічності ви можете отримати усе це. Це те, що Бог пропонує усім нам тільки треба відповісти на одне запитання: чи готові ви це зробити сьогодні? Молитва це спілкування з Богом. Це коли ви говорите з ним, як я говорю зараз з вами. Це не вишукані слова. Головне, щоб вони були щирими. Дозвольте Богу взяти ваше життя під контроль. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Цей гвалтівник встиг убити десятьох дітей. Місці Санчес мала стати одинадцятою. Вона пробула в руках викрадача три дні, але жахливі спогади та біль від цих подій не покидали її багато років. Мені здавалося, що найгірше вже сталося зі мною. Я була дуже зла на весь світ. Це був восьмий день народження Міці Санчес. вона поспішала зі школи додому і зустріла незнайомця, який попросив у неї допомоги. Він попросив мене підняти шматочок скотчу, який прилип до підлоги його автівки. Він сказав, що зламав стегно в аварії і не міг нахилитися. Батьки завжди вчили мене допомагати іншим. Коли міці нахилилася, незнайомець заштовхав її в авто. Я намагалася відчинити двері, але не змогла. Він сказав, що якщо я намагатимуся вирватися, він застрелить мене. Я повірила йому. Викрадач відвіз Міці в незнайоме місце. Наступні два дні він утримував її, змушуючи пити алкоголь і гвалтуючи. І він мене просто знищив. Я зрозуміла, що мене ніхто не врятує. Я була втомленою. І відчувала себе дуже брудною. На третій день Міці згадала те, про що не так давно розмовляла з дядьком. Він сказав: якщо ти не попросиш вибачення, то потрапиш у пекло. Я знала, що помру, і це спонукало мене молитися. Я сказала: Господи, пробач мені за те, що я билася зі старшою сестрою. Нехай моя родина дізнається, що я любила їх. Незабаром викрадач залишив її саму в машині з ключами. Міці втекла і натрапила на водія вантажівки, який викликав поліцію. Вони повернули місці сім'ї та заарештували викрадача, який зізнався у вбивстві десяти інших дівчаток. Його засудили. Незабаром він помер у в'язниці. Хоч міців врятували, її невинність зникла назавжди. Я хотіла сховатися. Не хотіла говорити про те, що трапилось зі мною. Я вважала, що ніхто не може зрозуміти мене, що я така єдина у світі. Я більше не вважала себе дитиною, тому що зіткнулася з речами дорослого світу, і це зламало мій дух. Мені завжди було сумно, я була в депресії та тривозі. В середній школі депресія захопила Міці. Вона почала регулярно вживати алкоголь і наркотики, щоб притупити біль. У 14 стала справжньою алкоголічкою. Я Не хотіла нікого підпускати близько до себе, щоб мене не поранили. упродовж багатьох років моє життя було сповнене алкоголем, кокаїном, екстазі арештами і ненавистю. Бо я вірила, що в цьому світі немає нічого хорошого. Я була переповнена гнівом і злістю. Мені не потрібні були причини для бійки. Я просто билася у 16 Мітці почула про зникнення ще однієї восьмирічної дівчинки і вирішила допомогти. Вона намагалася не пити, організувала пошуки і розповідала свою історію, щоб звернути увагу на цю проблему. Проте за кілька днів знайшли тіло дівчинки, і ця трагедія лише посилила біль Міці. Я не розуміла, чому я змогла повернутися додому, а вона ні. І Почала відчувати провину. Міці Повернулася до свого звичного життя через рік. Вона народила доньку, але і це нічого не змінило. Ненависть, за яку я так трималася, змушувала мене постійно пити алкоголь. Усередині мого серця був увесь той жах, який я не хотіла відпускати. Одного разу мама найкращої подруги запросила Міці до церкви. Я не знала, чого очікувати і прийшла туди на підпитку. У мене з'явилося бажання вийти наперед і віддати своє життя Богові. Я відчула його присутність. У той момент я зрозуміла, що Божа сила. Реальна Міці присвятила своє життя Христу. Однак чогось усе одно не вистачало. Я була дуже зла. Мене переповнювали стрес і страждання. Я робила те, що не хотіла, і не могла зупинитися. Міці читала біблію, проходила курс наставництва, на якому робили наголос на прощенні коли я зрозуміла, що моє стілення залежить від того, чи зможу я пробачити і попросити прощення. Це змінило моє життя. я довго трималася за непрощення. усе життя люди казали мені, що я не зобов'язана прощати того чоловіка, який викрав і зґвалтував мене. І це твердження я прийняла як основу для свого життя. Незабаром міці звернулася до пастирів, щоб вони помолилися за неї молитвою звільнення. Вони називали конкретні речі, які були в мені. І коли говорили про гнів, про насильство, травму, я відчувала, як зло виходить з мого тіла. Я відчувала вогонь Божий. Це був освіжаючий вогонь, який починався від ніг і йшов вгору по тілу. Я покаялася і попросила Бога пробачити мене за усі нечистиві речі, які я зробила у гніві і гіркоті. Я пробачила того, хто викрав мене. І коли я сказала його ім'я в голос. Я сказала, я прощаю Кертіса Діна Андерсона. То гіркота і непрощення вони покинули мене. Я буквально випросталася і відчула радість і мир. Мені не хотілося більше пити. Це змінило моє життя. міці тепер повністю вільна і виконує Боже покликання в своєму житті. Вона відкрила благодійний фонд Міці Санчес, який допомагає зниклим і постраждалим дітям. До цього я вважала себе викраденою дівчинкою. Тепер моя ідентичність у Христі. Лише завдяки йому я змогла позбутися того жаху, який був у моєму тілі, у моєму розумі та серці. Я віддала Богові весь свій гнів. а він дав мені мир і свободу. Це жахливо, що восьмирічна дівчинка, яка йшла додому святкувати свій день народження, на два дні потрапила в справжнє пекло. Хіба можна звинуватити її за алкоголь, наркотики і за прийняття ідентичності викраденої дівчинки? Але це вже в минулому. Сила Божа звільнила її. Вона побачила. І звільнилася від емоційного та духовного гніту. Ми можемо багато чого навчитися у міці. У посланні до євреїв сказано скинемо з себе усякий тягар і гріх, що затинає нас. і куди ми повинні скинути все це до підніжжя Христа? Ми складаємо все це біля Христа Христового. Прощати не просто, не мені розповідати вам це. Прощати важко. Більшість людей тримаються за біль і гіркоту. Ми хочемо покарати ту людину, але прощення потрібно не тільки для того, щоб добре ставитися до інших, воно звільняє нас в емоційному та духовному плані. Це принцип царства Божого. Прощення веде до свободи. Біль і рани часто залишаються, але тягар гіркоти йде. Міці так само сказали, що пастори вказали їй на ті речі, за які вона трималася. Я хочу помолитися за вас, щоб дух прощення допоміг вам звільнитися. Ви можете любити Ісуса і при цьому триматися за біль травми. Це можна зрозуміти але візьміть приклад з і зробіть сміливий крок уперед, щоб пробачити і залишити цю ношу. Моліться зі мною. Боже, Отче, ти знаєш ті травми, через які я пройшов. Ти знаєш, що я пережив, і тих, хто поранили мене, і що вони зробили. І я називаю ім'я цієї людини, навіть ім'я і те, що вона зробила вам. Господи, почуй мене, Отче. Я молюся про цих людей, щоб вони звільнилися. Я молюся за тих, кого розбестили, хто пережив насильство, з ким погано вчинили, кого покинули батьки або подружжя. Господи, ми приносимо цей біль і ці травми до Христа. Я молюся за тих, кому важко пробачити. Нехай твій Дух Святий зробить великі справи в їхньому житті, і як сказано в посланні до євреїв. Допоможи нам скинути все, що заплутує нас, щоб проходити свій шлях із тобою. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Стілення. Звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Ми любимо читати ваші листи і запитання, на які ми зараз відповімо. Ендрю, ось що нам написала Беверлі: коли я перебуваю у церкві, мене завжди переповнюють емоції, і я плачу. Чому так відбувається? Це дивно, Тері, коли я побачив це запитання, то одразу ж згадав цитату Клайва Льюіса. Він сказав: У людини немає душі, вона і є душа, у неї є тіло. У Галатах сказано, що дух Ісуса перебуває в наших серцях. Якщо ви послідовник Христа, то Дух Святий живе у вас і ви живете в синегрії з цим Духом. Тері, я пам'ятаю, як це відбувається в церкві. Якщо я починаю плакати, то витираю сльози, коли ніхто не бачить, таке бувало. Якось я був вдома, читав Слово Боже на веранді, я читав послання до Римлян, і Раптом почав плакати. Павло говорив там про те, що всі ми позбавлені слави Божої. Я подумав, чому я плачу над цим? Усе тому, що Слово Боже живе і дієве. Так. Дух Божий приходить до нас і нагадує нам про велич Божого плану і мети, а також про його неймовірне прощення і любов. Це дійсно захоплює Якщо ви сидите у спокої і дозволяєте Богу звернутися до вашого серця, то так буває. І це надзвичайно. Ми створені, щоб поклонятися. Так, це одна з головних причин, чому ми тут, щоб поклонятися. Іноді Дух Святий сходить на нас і починає діяти, коли ми найменше очікуємо цього. Іноді він може принести смуток. Так. Мені подобається, коли люди, як у нашій сьогоднішній історії, кажуть, я відчула поклик вийти вперед. Це робота Духа Божого. Він веде вас. Бог торкається глибинних струн вашої душі. Він несе вам зцілення і відновлення. мені подобається це і коли ми відчуваємо, як Дух Святий діє в нашому серці, то найкраще не чинити опір. Іноді це може налякати нас. Ми думаємо, чому я відчуваю це? Дозвольте Духу Святому рухатися. Не хвилюйтеся про те, що подумають інші. Як я вже казав, я не хочу, щоб у церкві хтось бачив, як я плачу. Ти маєш рацію, і це так само допоможе зрости іншим. Так, амінь і амінь. А закінчимо ми з віршем з біблії. Прощайте та приймайте одне одного. Якщо хтось має скаргу на іншого, прощайте, як Господь простив вас. Не забувайте про те, скільки всього пробачив нам Бог. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в клубі 700.